Ну що, тиждень з'їздів минув. От, українське телебачення нас потішило якимось цікавим висвітленням цих явищ, очевидно, в політичному житті, да, якими з'їзди мають бути.
Ну, українське телебачення нас тішить постійно. Незважаючи на те, на вулиці з'їзди, не з'їзди, вибори, не вибори.
Але радянський стиль в нас лишається.
Ну, радянський стиль, ну куди від нього подітися? Це наші витоки, це наше коріння.
Кукурудза.
Не тільки кукурудза, у нас спорт, кукурудза, естрада.
Так, точно. Кампанія не цікава, нудна, і в телевізорі її практично немає, а в медіа вона настільки джинсова, настільки банальна в цій своїй джинсовусі, що, ну, відверто кажучи, нагадує швидше радянські часи, а, аніж там якісь стандарти, да, там, бодай якісь стандарти, хоча б там спробу вийти на нові технології. Тобто технологій в ефірі практично немає, вони всі старі як світ, вони взяті з газети «Правда». І, очевидно, розраховані на того глядача і читача, який читав «Правду» і дивився ще радянське телебачення. Ну, це моє враження взагалі.
Ну, насправді, я думаю, що це просто жанр і, відповідно, стиль політиків, які чудово розуміють, що реклама дорога, рекламу потрібно, потрібно зробити її примітивною, вона повинна бути до деякої міри примітивною, вона працює на, не на широкі маси, а на конкретний кластер, умовно кажучи, домогосподарок.
Тому її треба зробити примітивною.
От, і формує у них.
А на вибори ходять тільки домогосподарки?
А вони дуже активно ходять на вибори. От, ті, хто е, десь мають е, представники інших, так скажемо, груп, вони просто-напросто собі в дні виборів, особливо напередодні дня народження Ленінського комсомолу, поїдуть на шашлики скоріше, ніж приїдуть на вибори. Соціологи говорять, що явка може бути десь приблизно на рівні п'ятдесят відсотків. Тому от і розрахована ця реклама більше на той прошарок людей, які сидять постійно перед телевізором, приходять слухняно на виборчі кампанії.
Ну і ще пенсіонери, да? От домогосподарки, пенсіонери.
Пенсіонери, так.
От пенсіонерів, в контексті пенсіонерів, звісно, реклама комуністів. Не тільки реклама, а взагалі висвітлення того, що роблять комуністи, воно вражає. Тому що ті гасла, вони настільки далекі від реальних дій комуністів, що, ну, це такий високий рівень, як на мене, цинізму. Обіцяти зараз цим людям повернення коштів Ощадбанку, повне причому, так?
повернення до пенсійного віку старого. Це, очевидно, ну, там, суперечить і тому ж курсу, який проводить влада сьогодні. І комуністи, як частина цієї влади, ну, очевидно, відповідальні за те, що вони роблять, але
У комуністів така, у комуністів така креативна, в принципі, реклама. Я коли їду по місту і дивлюся оці заможні бандити народ обобрали за, при наших дідах за такое сажали, там, чи, чи стріляли, що там, сажали.
сажали.
От, ну, чомусь мені е, здається, що там є щось порушена трошки гармонія, і там було б більш е, реально, якщо б написали не заможні, а з таможні бандити.
Ну, але про Калєтніка знає тільки вузьке коло, бо представник же комуністичної партії, а от на українському телебаченні ми його не бачимо і його не пов'язують, да, з комуністами. А чому так от відбувається? Це не професіоналізм, чи це, очевидно, якась політика?
Колись Сергій Рахманін сказав, що є одне таке правило, він коли ще в двотисячному році вивів кілька правил української політики, і одне із цих правил було е, наступним, що всякому політику дозволено бути у владі і бути одночасно в опозиції до цієї влади. От, відповідно, комуністи демонструють якраз відданість цьому правилу.
А, да, комуністи – це одне, у нас є тепер нове покоління, яке теж, якого теж дуже багато в телевізорі, от, а причому знову-таки в радянському контексті. От, з'їзд в кукурудзі – це, очевидно, десь приблизно із тієї ж сфери. Да? Тобто Наталя Королевська, яка позиціонується повністю новою, а, але яка там не показує списки, яка, даруйте мені за такий вислів, кидає переможця свого телешоу, тобто одна із виборчих фішок, да?
Одна з виборчих фішок.
Ціле телешоу, да?
Є просто...
Народний список. Переможець не потрапляє в результаті в список. Це він один, йому точно було обіцяно місце в прохідній частині. Його там немає. От як це взагалі пояснити? Це така повна віртуалізація політики, як на мене.
А може там і в полі чудес йому запропонували або приз, або грішми.
Ага, і, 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 і он вибрав деньги, да, в кращих традиціях.
Напевне. Не знаю. Що стосується Наталі Королевської, то я думаю, що там у неї спрацьовує з цим з'їздом, її там спрацьовує цей синонімічний ряд, який виникає в людей в голові. Кукурудза. Зразу ж там образ Хрущова виникає, особливо старше покоління.
Я ж кажу, радянський, радянський оцей стиль.
Так, от Хрущов, це одразу ми покажемо їм Кузькіну мать. Відповідно, от, от від кукурудзи зразу ж до такої позиції сили, що ми, ми їм зробимо.
Ну так, але от це от дивує, що спроба грати на потребі в нові політичні сили абсолютно такими старими, заїждженими стандартами. І от ця реклама вся, яка у вигляді там Сергія Тигіпка, ну навіть нічого придумувати не треба, навіть там кольорову гаму не треба придумувати. Да? Просто от своя Наташа, от, яка в, там, в специфічних піджачках теж того ж радянського покрою, як собі уявляли, партійних дам, да?
Але не в піджачках Тігіпка, я прошу зауважити.
Ну, але поза тим, у всьому цьому, звісно, немає, по-перше, а, там правди, в цьому всьому нема змісту. Тому що друга річ, яка вражає, це не лише стилістика, яка є чисто радянською, а відсутність якихось раціональних посилів, меседжів. А що пропонують? Да? Ну, час прийшов. Це що?
Насправді у нас зараз не відбувається конкуренція програм. У нас немає конкуренції повістки денної чи питань повістки денної. У нас відбувається конкуренція
Костю, тут питання в тому, що політики не хочуть конкурувати на програмах, тому що програми тоді треба буде виконувати. Але інша справа, що журналісти то мали би про це питати. Чому так мало є питань до цих програм, до цих ідеологій і до цих конкретних обіцянок?
у той час, коли журналісти запитують у політиків не стільки про їхні ідеологічні світоглядні позиції, не стільки про їхні програми і про їхні принципи, а запитують їх скоріше і їх цікавляться скоріше тим, скільки заробили, скільки купили, скільки квадратних метрів, скільки грошей на рахунку і звідки ці гроші, то я думаю, що відповідно і в, коли відбувається ця підміна понять, коли матеріальне починає домінувати над реальними якимись світоглядними засадами, то тут і формується
Може, в цьому суть світоглядних засадів, що просто от світоглядні засади, вони якраз підмінені просто заробітчанством у політиків, так? Тобто це теж треба показувати, тому що, ну даруйте, а як показувати клептократію української політики?
не тільки. Ну, у нас немає, немає у нас бідних політиків. Ні в жодному, в жодному середовищі. От, якщо показати у нас всі політичні сили, які йдуть на вибори, то, відповідно, там бомжів немає, умовно кажучи. От бідних людей теж немає. Політика – це доволі дорога річ. Задекларувати сьогодні всі прибутки, от, задекларувати всі свої статки сьогодні не ризикує жоден політик. Ну так влаштована система. Очевидно, або потрібно міняти систему, або потрібно миритися із тим, що перед кожними виборами будуть показувати, як це показують деякі політики, що вони живуть в квартирі площею дванадцять квадратних метрів, що у них там на рахунку триста гривень і так далі.
Не мають в родині авто, як у лідера комуністів, який має кошти на надпотужну рекламну кампанію, яка коштує, очевидно, мільйони, да, от, і спрямована на найбідніших.
Так, так. Ні, ну там всі гроші були вкладені в годинник.
<laughs> Сімейні кошти, так? А, ні, ну питання все одно лишається. Чому а, все ж таки журналісти не ставлять ті питання, які вони в контексті виборів мають поставити? І це дуже важливе питання, тому що це або не професіоналізм, і тут ми повертаємося до теми, а що в нас зі школою журналістики, або це цензура. Ну просто, тому що незручно говорити про якісь інші теми. Зручніше піти від цих тем. Зручніше поговорити, ну, знов-таки, навіть про годинники даруйте мені. Хоча це питання не праздне, очевидно. Тобто на це питання теж треба вміти давати відповідь, якщо ти стаєш публічною людиною. Принаймні, європейські стандарти до цього нас зобов'язують.
Можливо, але справа в тому, що я не думаю, що немає каналів донесення потрібної інформації, навіть в умовах.
Ну, тут питання до кого? Питання до кого? Скільки українців читають українську правду? І можуть прочитати про клептократію, да? про, про ці машини і будинки, і резиденції, і все тому.
Ну, я би хотів би, щоб «Українська правда» писала не тільки про клептократію, а й писала би і, власне, про ці світоглядні моменти, відсутність їх чи наявність цих світоглядних моментів.
Але питання лишається, скільки українців мають доступ саме до цього джерела інформації?
Статистично, чи... То тут потрібно, я думаю, подивитися просто скільки.
Статистично, статистично це два-три відсотки. два-три відсотки, які точно не роблять...
Донцов колись говорив про Ініціативну меншість, яка робить погоду.
Але вибори роблять, робить ініціативна більшість, яка дивиться телеканали. А на телеканалах ми цього не бачимо. І цікаво, що в минулі, там, в минулу п'ятирічку ми все ж таки це бачили.
Ні, все-таки е, інформація циркулює в суспільстві. Навіть якщо вона з'являється на якомусь сайті, навіть не на самому популярному, не на такому, як «Українська правда», іноді на другорядному. Вона є, в принципі, такі механізми, які доносять цю інформацію.
А це добре чи погано?
Сарафанне радіо працює набагато ефективніше іноді в народі, ніж офіційні канали.
Тобто, наскільки я розумію, цензура на українському телебаченні призводить до розквіту сарафанного радіо, от, і ми активно стимулюємо цей процес.
Воно би існувало би і без того, це сарафанне радіо, тому що народ так уже звик. Особливо, якщо ми вийдемо із Києва, підемо десь у райони, в села, і там, як правило, є людина, яка щось читає, в кожному селі кілька людей таких, до яких прислухаються, до яких приходять за порадами. І дуже часто ці люди, іноді це може бути якийсь вчитель, який перебуває на пенсії, якийсь чоловік, який є, до якого дійсно там прислухаються, він авторитетний в цьому селі. До нього приходять і кажуть, от скажіть нам, Іван Іванович, як, як нам голосувати? І іноді саме оця, ця людина визначає.
Це прекрасно. У нас оцей такий радянський стандарт, він у нас впродовж цієї розмови, бо це точно було тоді, да, коли в газеті «Правди» не вірили.
Але він є, але... Так, але, але це є об'єктивність.
Але слухайте, ми живемо вже в двадцять першому столітті, да, вже в світі глобальних комунікацій, і ми не зрушилися з місця. В нас досі дядя Ваня, який щось десь вміє читати між рядками, він щось з'ясовує. Мені здається, що це велика проблема в самій системі, тому що справді каналів інформації стало значно більше, але в Україні вони не працюють. І в цьому є велика проблема, тому що я повернуся, чому мене потішив український уряд. А, ну, український уряд знову взяв секонд-хенд з Росії і а, почав активно пропагувати відому технологію засідання уряду в прямому ефірі. Або, як в українському варіанті це називається, як Микола Янович строїть власних міністрів. Та? От, е, килима там немає і чогось подібного там немає, але знову-таки е, людина на чолі столу, яка впевненим голосом з незрозумілою мовою, да, там, е, щось намагається донести країні. От, це технологія відома. Вона знову-таки технологія секонд-хенду, але при цьому всьому, ну, скажімо так, актори гірші значно.
Так, але справа в тому, що будь-хто, хто включить телебачення, хто включить новини, подивиться, що ну, щось же ж вони там роблять, тобто вони, він же ж там викликав, він же ж там ставить якесь завдання, значить може бути, значить працюють, вони працюють.
Значить, працюють.